Говоритимемо далі про ситуацію на фронті. І одразу долучаємо Олександра Коваленка, це військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». І, як я вже обіцяла глядачам, починаємо з Авдіївки. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю.
Отже, Авдіївка, яка ситуація там? Наскільки багато сил стягнув туди ворог?
Ситуація дійсно дуже складна. Я можу сказати так, що згідно тієї інформації, яку зараз отримуємо останні фактично 2 тижні, навіть більше, росіяни намагаються сконцентрувати біля Авдіївки підрозділи, які мають стосунок до декількох армій. Якщо раніше це були підрозділи, які в першій хвилі, в першому ешелоні здійснювали наступальні дії, це були переважно підрозділи 20-ї та 150-ї МСД зі складу 8-ї загальновійськової армії, то через деякий час там вже можна було побачити 21-го МСБР зі складу 2-ї загальновійськової армії, а також передислокацію 15-ї та 30-ї МСБР, це також зі складу 2-ї. Це все група військ «Центр», яка зона відповідальності якої Луганська область, тобто вони перетягають звідти.
Що це означає? А дайте я переуточню.
Зараз також
Тобто вони передислоковують професійних військових з одного напрямку на інший, на Авдіївку, зокрема?
так, безумовно. І зараз вже відбувається процес передислокації підрозділів ще й 41-ї загальновійськової армії. Тобто вони там концентрують велику кількість ресурсу. Окрім тих засобів, які вони використовують для постійного обстрілу Авдіївки, тобто великої кількості авіаційної компоненти, керовані авіаційні бомби, артилерійського вогню, вони ще концентрують гіпертрофовано максимальну кількість людського ресурсу. До того ж, вони мали величезні втрати, це ми розуміємо, і втрати також в техніці. Але саме людський ресурс, як можна спостерігати, в них буде превалюючим елементом для подальшого наступу.
Пане Олександре, яка військова доцільність наступу саме на Авдіївку? У нас там лінія фронту з 2014 року. Вочевидь, ми там маємо гарні укріплення. Чому ворог іде саме на Авдіївку?
Саме зараз я не бачу доцільності таких дій взагалі. Якби дійсно Авдіївка була серйозною такою реальною, саме реальною по стану на сьогодні загрозою для Донецька, то так, безумовно. Чому? Тому що Авдіївка – це досить такий ефективний трамплін для звільнення Донецька.
Але справа полягає у тому, що найближчим часом мови про звільнення Донецьку, тобто операцію по звільненню Донецьку, не може йти. Отже, цих дій, які можна було б назвати як дії на упередження, вони недоцільні, особливо ті ресурси, які вони витрачають. Тому з цього можна зробити тільки один висновок. Це політичне рішення, це пропагандистський крок, саме щоб продемонструвати, що вони можуть щось захоплювати, наступати і діяти саме в наступі.